Сьогодні ми будемо досліджувати фізичні властивості тіл та речовин на прикладі активованого вугілля. Це порошок чорного кольору у вигляді пігулки, без запаху та смаку, не блищить. Кам'яного вугілля — це порода сіро-чорного кольору з металічним блиском. Цвях виготовлений з заліза, твердий, сріблясто-білий, з металевим блиском, без запаху. Сіль тверда, кристалічно біла речовина, без запаху. Борошно — біла тверда речовина з кремовим відтінком, без запаху і блиску. Крохмаль — білий хрусткий порошок, без смаку і запаху. Потім я підніс по черзі до цих об'єктів магнит. Здатність притягування має тільки залізний цвях. Наступний крок. Я дослідив розчинність цих об'єктів у воді. І дійшов висновку: розчиняється повністю тільки сіль. Крохмаль, активоване вугілля, борошно підкрашують воду. Кам'яне вугілля і цвях не розчиняються і не забарвлюють воду. Всі отримані результати я записав до таблиці. Досліджені тіла й речовини мали спільні й відмінні фізичні властивості. Їх було виявлено за допомогою методу спостереження та експерименту.